Дадуть нам контроль секторів, то есть хоча б тут два-три вікна з посадки.
Посадка. Угу.
Там по краю посадки погано, але видно все одно. Тобто якийсь мінімальний контроль, якщо чувак все-таки висунеться з вікна, буде. Єдиний нюанс: зв'язку у нас нема, тобто нам оці от е, чувачки не зможуть сказати е, групі, які, яка буде просуватися далі, нам не передасть інформацію, що вона когось бачила. Це один із нюансів.
За тушонку?
За тушонку.
Ворога определено чоловік шість. Буде кусатися, огризатися, но нам його треба зачистити і уничтожити.